Сьогодні 20 грудня 2024 року. Заняття народознавство, тема заняття «Хліб». Доброго ранку, мої друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні ми поговоримо про святиню нашого народу, а саме про хліб. Як він з'являється, що потрібно для цього, зараз ви дізнаєтесь. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Зараз я вам про все розкажу. Сьогодні я принесла... Що я принесла сьогодні на заняття? Так, це старовинна скринька. Подивіться, яка вона гарна. Як ви вважаєте, що там всередині? Давайте подивимось. А всередину, дітки, я поклала працьовиті ручки. Так, саме ручки я поклала для того, щоб почати наше заняття з гімнастики пальчикової. Ви її дуже-дуже полюбляєте, я про це знаю. Що можна робити з долоньками і пальчиками? Так, можна з ними гратися, можна плескати в долоньки і показувати різних тварин. І ось зараз давайте ми це зробимо. Спочатку ми зробимо з вами павучка. Поклали долоньку на долоньку, зробили такого павучка. Так, всі. Біжить по павутинню жвавенький павучок. Ось мушку він побачив, потрапила в сачок. <laughs> Ось така кумедна гімнастика. Давайте зробимо з вами окуляри. Окуляри для бабусі швидко я дістала, щоби бачила бабуся і казочки читала. Зробимо окуляри. Так, молодці. Зараз зима, і тому з вами давайте пограємо в гру, яка називається «Сніжок». Зробимо пальчиком сніжок. Сніг, сніжок, засипав поріжок. Побігли ми гратися у сніжки на лужок. І кинули сніжок. Ось так, молодці дітки. А чи згадали ви, коли ви були маленькими, мама або бабуся дуже часто вам співала колискові, співала різні забавляночки? Сьогодні я хочу нагадати вам одну з них. Може, ви її знаєте. Якщо знаєте, промовляйте разом зі мною.
Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, беру, беру бабку, кладу на лопатку, шусть у піч, шусть у піч. Так, пригадали, так? Молодці. Подивіться, який гарний хлібчик у нас з вами вийшов. Дуже гарний і, мабуть, він дуже-дуже смачний. Крім хлібчика, подивіться, будь ласка, що ви бачите на столі. Так, різні смаколики, пиріжечки, печива. Ми сьогодні з вами будемо говорити саме про хліб. Ось відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, про що вона. Він і чорний, він і білий, і завжди він загорілий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо. Так, це пахучий рум'яний хлібчик. Хліб, як сонце, каже мати, хліб, як сонце, каже тато, хліб, як сонце, кажуть люди, хліб, як сонце, завжди буде. Так, дітки, з хлібом ми зустрічаємось щодня. Без хліба не обходиться ні буденний, ні святковий стіл. Він завжди на столі. Здавна існує традиція зустрічати гостей хлібом сіллю. Як такий хліб називається? Хто згадає? Правильно, каравай. Хліб – це святиня нашого народу. Подивіться, будь ласка, на екран. Що ви тут бачите? І хліб, і пиріг, пиріжки, різні смаколики, і батони, булочки, так? Це все можна назвати одним словом – хлібобулочні вироби. Чому вони так називаються? Тому що виготовлені вони із борошна. І про це, будь ласка, запам'ятайте. Давайте ж з вами пригадаємо слова, якими можна назвати хліб. Хліб який може бути? Гостинний, домашній хліб. Що таке домашній хліб? Так, це хліб, який спекли вдома. Так, правильно. Хліб смачний, так, він завжди смачний. Хліб гарячий може бути. Ну, не такий же він і гарячий, але тепленький, свіженький він бути може. Весільний хліб. Як він називається? Тільки що ми говорили, як називається святковий хліб. Правильно, каравай. Хліб може бути українським, пшеничним, може бути м'яким, білим і чорним. Ну, чорним хлібчик не може бути, скоріш всього за все, він може бути сіреньким, тому що він виготовлений із ржаного борошна. Звичайно, він може бути запашним і святим. Ми завжди називаємо хліб святинею нашого народу. Пахне хліб. Як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхається весною, і щастям наших неповторних діб. Духмяне пахне хліб. Звичайно, про хліб складав народ дуже багато прислів'їв та приказок. Деякі з них ми з вами вже вивчали. Якщо ви згадаєте, повторюйте зі мною. Хто не знає, слухає уважно і запам'ятовує. Без хліба нема обіду. Хочеш їсти калачі – не сиди на печі. Хліб житній – батько рідний, гречана каша – мати наша. Оце тобі хліб і ніж, бери та ріж. Без солі не смачно, а без хліба не ситно. І це дійсно так. Дуже багато праці треба докласти, щоб з маленької зернини до нас на стіл потрапив пухкий запашний хліб. У колоску живуть зернятка. Наш колосок був таким же зернятком. Він потрапив в землю, а потім давайте з вами подивимось, як же хліб до нас приходить. Спочатку зернятко попало в землю, зійшло і стало пшеничним полем. Приїхав комбайнер, на комбайні зібрав всі колоски, потім ці колоски повезли на млин і зробили муку. Потім муку і борошно зробили, і потім з борошна можна вже робити хлібобулочні вироби і пекти з них або хліб, або пиріжечки, або різні печива. Ось такий шлях. Як же робиться мука? Давайте з вами подивимось, якщо вам цікаво. Ви ще маленькі, такого робити ви не можете, але ви Можете і спостерігати за тим, як бабуся або мама робить тісто. Подивіться, як багато продуктів для цього потрібно. І сіль, і борошно, і соняшникова олія, і сахар, і вода, і, звичайно, дріжджі. Виходить ось таке тісто, яке потім треба замісити дуже ретельно, щоб воно не ліпло до рук. І потім з цього тіста можна пекти різні вироби, так, які ви дуже-дуже полюбляєте, я в цьому впевнена. Давайте зараз ще раз подивимось, як з'являється хлібчик, що виходить за чим. Дивимось. Наш хлібчик зроблений із тіста, тісто зроблено із борошна, борошно зроблено із зерняток, які виросли із землі, які зібрав комбайнер. Ще комбайнером називають хлібороби. Ось така почесна праця в нас існує, і вона дуже-дуже нелегка. Давайте з вами трошки пограємося. Я пропоную вам гру, що виготовлено із борошна, а що не із борошна. Давайте пограємо, роздивляємося. Перший малюнок. Що у нас тут? Так, вгадали, каравай. Звісно, виготовлений із борошна. Ну, тут картопелька толчена, товчена, вона не вироблена з борошна. Це картопля, правильно. Пампушки. Так, ви їх полюбляєте, вони виготовлені із борошна. Це хлібобулочні вироби. Борщик, звичайно, це борщик з овочів. Вафлі із борошна. Так, такі зефірки. Це не із борошна, це яєчні жовтки. Варенички ваші улюблені. Так, звичайно, тісто виготовлено з борошна. Ковбаска, борошна там немає. Так, торт, подивіться, який гарний, смачний. Так, там є борошно. Голубці борошна не мають, правильно. Так, ну що це в нас така м'яско, так, запечене, борошна в ньому немає, а ось млинці налиснички борошно мають. Вони зроблені саме з борошна і молока. А тепер дивимось морозиво. Перший малюнок борошна немає, а другий малюнок Так, ріжок зроблений з борошна, правильно. Яєшня, борошно немає, піца, борошно є. Подивіться, дітки, як багато страв містять в собі борошно. Сьогодні ми з вами поговорили про хліб, як він з'являється, яким він буває, як він приходить нам на стіл. Наприкінці заняття я хочу вам дещо прочитати, щоб ви уважно прослухали і дотримувались цього. Пам'ятати, що хліб святий, берегти треба хліб, пильнувати, щоб не падав додолу, недоїденим хлібом пригощати пташок. Треба брати хліба стільки, скільки я з'їм. І найголовніше, треба шанувати працю людей, які виростили хліб. Ось на цьому я хочу закінчити наше заняття. Я з вами сьогодні прощаюся. Всього вам найкращого. Дотримуйтесь всіх порад, які ви сьогодні почули. Бережіть хліб, це наша святиня. До побачення, до нових зустрічей!